Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і ми розпочинаємо нову кар'єру FIFA двадцять три. Трішки ми затупили з кар'єрою за Артема Довбика, тому вирішив я розпочати нову кар'єру, яка, думаю, буде для вас цікавішою і для мене самого теж. Багато було варіантів, ну точніше не багато, а вибирав я між кількома гравцями, але так як кар'єра Михайла Мудрика вже на Ютубі українському є, то я вирішив зробити кар'єру, якої ще на українському Ютубі немає. Ласкаво просимо, Віктор Циганков в Жироні. Сьогодні у нас перший випуск, давайте зробимо так. Випуски будуть виходити один-два рази в тиждень, але якщо ми набираємо, ну скажімо так, п'ятнадцять лайків під першим випуском, то наступний вийде без черги. Спочатку у нас передсезонний турнір. Я провів тренування, придбав всі необхідні, ну що там можна було придбати. Так, предложення по інвестиції, це в нас ще теж поки що не цікавить мене інвестування. Давайте ось придбаємо все, що можна, наймемо репетитора, персонального стиліста, продюсера, шеф-повара, не знаю навіщо він нам, е, ортопеда, ну і домашній офіс поки що ми... Так, далі поки що ми нічого зробити не можемо, в нас закінчилися кошти, будемо заробляти їх зараз. У Віктора Циганкова в реальному житті непогано йдуть справи в Жироні. Е, я надіюся, що так само непогано вони в нього підуть і в нашій кар'єрі. Так, є тренування, давайте, ну ось я пройшов. Перший сезон будемо, я думаю, ну, по крайній мірі пів сезону будемо ось такі тренування проводити. Е, саме головне, що буду в цій кар'єрі, мабуть, не спішити з переходом, так як в кар'єрі Артема Довбика, тому що там ми дійсно трішки затупили в цьому плані. Ну, тут і клуб, в принципі, вже з вищої ліги. Тому, я думаю, буде попростіше трішки нам. Так, давайте зупинимо, проведемо ще раз тренування. Ви бачите, досить довго в нас немає матчів предсезонних, але будемо чекати. Скоро вони мають з'явитися вже. Ось перший матч, Торіно. Перед ним зараз проведемо тренуваннячко. Так. Супер. Віктор Циганков трішки мобільніший, звісно, від Артема Довбика. Тому буде, я думаю, за нього грати простіше. Так, що я ще хотів показати. Налаштування. Ultimate шість хвилин.
В принципі, все на максимумі, ніяких поблажок. Ну що ж, Торіно. Торіно перший матч. Перший матч Торіно. Ми в старті, до речі, і ще й з капітанською пов'язкою. Нічого собі. Ми найрейтинговіший гравець. Ми найрейтинговіший гравець в складі зараз. І нам дають капітанську пов'язку. Так. Перший матч. Торіно. Торіно Сан-Сіро. Це передсезонний турнір в нас. Показують нам Віктора. В першому ж матчі. Ну, таке може бути тільки в FIFA, звісно. Давайте візьмемо вісім і п'ять. Таке може, звісно, бути тільки в FIFA, щоб в першому матчі дали капітанську пов'язку. Так, давайте знайомитися з нашими партнерами. Алекс Гарсія, Херрера, Соріан, Соріано на Віктора. Віктор, Віктор. Подивіться, ну це, звісно. Дають пройти. М-м, Алекс Гарсія, зрозуміло все з тобою. Потрібно було самому вирішувати. Ну, ви бачите. Ви бачили, точніше, як дали нам зараз пройти. Просто... Так, а чому в мене... Ага, в мене тайм по шість хвилин. Потрібно було менше поставити зараз на другий матч, тому що це ми будемо грати вічність дванадцять хвилин гру. Це дуже довго для FIFA. Віктор Циганков перший м'яч забиває за Жирону в товариському матчі, в матчі проти Торіно. Ну, я думаю, я думаю, що цей передсезонний турнір ми будемо трішки скіпати. Ну, щоб за першу серію ми його весь відіграли, грубо кажучи, хвилин за сорок. Тому, я думаю, зараз перший тайм відіграємо, на другий тайм попросимо заміну. Ну і так, і так далі. По тайму будемо грати в цьому турнірі. Він не є якимсь... Ух, непоганий удар. Дали пробити Газанігія у нас на воротах. Кастельянос. Втратили м'яч і зараз уже Міран, ну не будемо називати цього футболіста. Гравець Торіно з м'ячем. Ух, небезпечно могло бути. Перехопили м'яч. Так, ну поки що я от Соріано знаю, Кастельяноса знаю. Чи Кастельяхос, як там його правильно. Кастельяхо.
Знову небезпечно, знову небезпечно, і це один один. Так, Торіно. Радоніч. Радоніч забиває нам. один один. Не буде все так просто в цьому матчі, тому що захист, як ви бачите, знову, знову чудить. Ну, захист в Торі, захист в Жирони і в реальному житті. Подивіться, як дають на ультимейті пройти. Віктор Циганков не пробиває. Ванджу не пробиває. Там Мілінкович, Мілінковича Савіча я бачив. Нічого собі в Торіно він зграє хіба. Як потріпало життя цього футболіста. Так, е, щось взагалі футболісти моєї, мої напарники по команді не хочуть відбирати м'ячі. Знову Віктор і знову на швидкості. Подивіться, він тут проходить, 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 все-таки проходить. І спроба подачі, пенальті. Пенальті буде, друзі. Гравець Торіно грає рукою. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Шумс чи Шукс. Ну, типова рука. Типова рука для FIFA. Так. Ми пробиваємо. Віктор Циганков. два один. Голкіпер навіть, навіть не пошевелився, не пригнув в жоден кут. І Віктор Циганков спокійно робить рахунок два один. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Ну, міг, міг голкіпер відбити цей удар. Удар не був сильним. Так, потрібно буде ставити, звісно, поменше тайми, тому що щось дуже забагато, як на мене. Ох, перехоплення, добре. Алекс Гарсія на Циганкова. Віктор, що зробить Віктор? Тут можна передачу? Ні, там уже положення поза грою потрібно було трішки раніше Віктору віддавати. Кастельяхо був в положенні поза грою. Ми граємо лівого вінгера, позиція, яка мені і в реальному ж... Ой, вибачте, лівого, правого, звісно. Правого вінгера, позиція, яка мені в реальному житті подобається, на якій я полюбляв завжди грати. Спроба пробити від Торіно. Так, потрібно нам на позицію повернутися Віктором. Ух, нічого собі, яку передачу віддають там Віктор в положенні поза грою. Ой-ой-ой, яку передачу віддав. Хто це там у нас на фланзі? Такого в кар'єрі за Артема Довбика ми не бачили. Так, Вієра. Е, Санабрія. Торіно в атаці. Вієра. Лозано. Вієра.
Торіно, Торіно, Торіно. Потрібно блокувати зараз уже удари. Давайте, давайте, давайте в відборі. Ой, як захист погано грає. Як захист погано грає, подивіться. Спроба пробити, і це пенальті. Це пенальті, друзі. І Торіно зараз його реалізує. Так. Реалізує Торіно пенальті. Неважливо, хто там забив, цього гравця не існує в реальному житті. Віктор Циганков, ще одна спроба. Ой-ой-ой, подивіться, як розривають захист. І це, і це два два поки що. Це поки що два два, але дуже-дуже небезпечно. Вони в захисті дають робити багато чого, так як це передсезонний турнір, але і наша команда в захисті грає просто паскудно, відверто скажемо. Так, на Касте... на Кастельяноса передачу, а він не зміг повернути. Не зміг повернути м'яч. І вже Торіно. В атаці у нас сорок перша хвилина. Ну, довго-довго, по шість хвилин потрібно вдвічі менше робити. Ой-ой-ой, Гавілон тут не дав пройти нашому партнеру. Ну, давайте зробимо, попросимо заміну. Кастельянос, ну куди ти цю передачу? Ну й... О, Соріано не може м'яч прийняти, зрозуміло. Ще передсезонка, всі готуються, ніхто не в формі. Приїхали з відпусток. А Торіно, Торіно, подивіться. Торіно хоче третій забити. Ну, ну, ну як так? Ну як так можна випускати? Ну що відбувається в цих кар'єрах з захистом команд? Так, Віктора Циганкова замінюють. Так, перекінець першого тайму. Давайте розрахуємо. чотири три. чотири три виграє Жирона, Кастельянос та Соріано забивають. Це добре. Так, наступний матч у нас. Наступний матч. Давайте подивимося, з ким він буде.
Е, так. Що це за клуб? А, Кремонезе. Кремонезе наступний матч. Так, ми тут можемо домашній офіс зробити. Поки що більше нічого. Так, тренування провести. Обов'язково. Кремонезе, так. Давайте е, налаштування змінимо на три хвилинки. Ось так. Так буде значно краще. І того наступний матч Кремонезе. Що ми виходимо? Е, так, ми знову в стартовому складі, знову з капітанською пов'язкою. Чому так? Не знаю, друзі. Не знаю, чому нам довіряють капітанську пов'язку. Знову ж таки, граємо, я думаю, тайм. Тайма буде достатньо. Форма така схожа на барселоновську, так? Цікава. Так, ну Кремонезе, якщо ми вже Торіно, щось ми. Італіянський турнір якийсь у нас. Якщо ми вже Торіно обіграли, то Кремонезе, я думаю, повинні. Ні, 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 ні. Занадто слабко віддав Віктор. Потрібно, звісно, всім футболістам грати, тому Віктора Циганкова будуть випускати по тайму. Ну, а якщо дійдемо до фіналу, там уже зіграємо повний матч. Каленс. Хаві Хьорс якийсь. Так, ну давайте, давайте швидше, хлопці. Ой, яка передача на Віктора, як він тут опинився, я не знаю. Віктор Циганков здалеку спроба пробити. Голкіпер. Голкіпер грає. Віктор Циганков опинився на позиції атакуючого півзахисника навіть у нас. Ну, потрібно, звісно, на своїй позиції відпрацьовувати Віктору. І бажано зробити якусь результативну дію за перший тайм, щоб нам дали рейтингу. Ой, який пас від Кастельяноса. Віктор Циганков виходить віч-навіч і забиває. Ох, перелетів голкіпера. один нуль. Віктор Циганков забиває третій м'яч в другому матчі. На цей раз забиває в ворота Кремонезе. Ну, вийшовши віч-навіч, Кастельянос тут шикарну передачу віддав на Віктора. Ну, Віктор має швидкість, на відміну від Артема Довбика, Віктор має швидкість, і це буде більш цікава кар'єра сто відсотків, тому що і швидкість, і техніка у Віктора набагато кращі, ніж в Артема Довбика.
Так, починається. Тут Газанігіо я зміг вийти, а так би він, мабуть, забили б, мабуть, Кремонезе, якби я зараз не, не зробив цей вихід вручну голкіпером. Ну, але зараз із штучний інтелект зробить так, що все рівно вони заб'ють. Я так думаю. Так, Віктор Циганков, давайте розіграємо. Арнау, Кастельянос. Кастельянос, дочекайся Віктора. Кастельянос. Помиляється. Помиляється при передачі Афена. Афена з м'ячем. Намагаються розіграти. І зараз уже так. Ну, от і один один, друзі. От і один один. Ну, яке ж, яка ж... От я не буду купляти двадцять четверту FIFA. Ну, це наскільки заскриптовано. Ну, ну просто до неможливості. Ну, ну це ж не футбол. Ну. Кастельянос, не пуф. Ух, непогана пушка в Кастельяноса, але потрібно було в цьому епізоді якось все-таки, я думаю, по-іншому розпорядитися цим м'ячем. Безглуздо, безглуздо якось зіграв. Ой-ой-ой, небезпечно. Афена Газанігія рятує зараз команду. Віктора Циганкова тут на стійку поставили, удар головою, Лочошвілі. Так, ну що ж, закінчується перший тайм, робимо по тій же схемі. Просимо заміну. І на другий тайм нехай виходять інші хлопці вигравати цей матч. Так, Віктора Циганкова замінюють. І два два. Кален забив і Досарс на вісімдесят п'ятій, ну там вісімдесят друга, вісімдесят п'ята обмінялися знову ж таки голами команди. Поки що у нас... Так, і третій матч у нас Аугсбург, до речі. Аугсбург може бути не так просто. Це вже суперник посерйозніше. Ну, знову робимо по тій же схемі. Граємо тайм. Друзі, велике прохання поставити лайк під цим відео, підписатися на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу. А також велике прохання написати якийсь коментар під цим відео. Чи подобається вам дана кар'єра, чи варто її продовжувати, можливо, побажання якісь, куди ви хочете, де ви хочете бачити Віктора Циганкова після Жирони, скажімо так, і так далі. Так, перший. Перша спроба атаки від Аугсбурга у нас не вдала.
Ух, непогана передача на Віктора. Віктор Циганков один нуль. Знову ж забиває Віктор. Знову забиває Віктор. Тут уже захисники заважали, в принципі, заважали, дійсно заважали захисники в даному епізоді, але Віктор Циганков, подивіться, прорвався тут він повз четвертого номера, хто це був, не знаю. І забиває, забиває четвертий м'яч в цьому турнірі, в передсезонному, Віктор Циганков. Четвертий м'яч. Хороший показник. Так, трішки попресингуємо, у нас сил достатньо, ми граємо по тайму всього-навсього. Можна й, можна й додому вернутися трішки. І м'ячик навіть відібрати. Віктор Циганков по флангу вмикає швидкість. Подивіться, яка швидкість у Віктора. Нічого собі, непогано. Непогано. Віктор, Віктор, Віктор проходить півполя. Віктор Циганков сам вирішив пробити. Це такий сольний прохід в стилі Ліонеля Мессі вже був. Так, дають нам навіть стандарти виконувати. Щось ми там... Центральна фігура в складі команди. Ох, яка передача! Нічого собі! Нічого собі він ногою дістав цей м'яч. З якої висоти. Центральна фігура ми така в складі. Алекс Гарсія всадив зараз. Ну тут я залишив, я побачив, що він набігає, тому не став в цьому епізоді виходити. Ось тут, тут я міг побігти до цього м'яча, але я бачив, що він набігає, йому там прямо по воротах м'яч під ногу. У мене, в принципі, трішки був кут незручний для того, щоб бити лівою ногою. А Віктор Циганков у нас лівша. Так, давайте тільки у нас... Так, у нас другий голкіпер, до речі, Хуан Карлос зараз на воротах стоїть. Так, Кастельянос. І давай. Ну, хороший пас, але Віктор тут, на жаль, не зможе зачепитися. Там захисник. Ну, Аугсбург трішки в захисті покраще, звісно, грає, але бачите, і наша команда в атаці непогано зіграла на перших хвилинах. Два м'ячі. І в захисті начебто зараз трішки краще відпрацьовують. Ну, починаємо набирати форму, але так не можна грати, потрібно. Ну, блокуй, блокуй. Так. Спокійніше, хлопці. Спокійний вихід. І давай, да. Та, потрібно ж було запускати. От зараз запускають Віктора Циганкова, і тут знову проти четвертого номера. Що робити, що робити, що робити? На Кастельяноса удар. Там Бауера він перепри... перестрибнув, але... Але, на жаль, в ворота не влучив. Треба спробувати якісь фінти повиконувати, мабуть.
Віктором. Ой-ой-ой, помилилися при передачі. І зараз так, повертають м'яч. Віктор, Віктор, Віктор. Обіграємося. Віктор Циганков, удар! Проба пробити, це пенальті. Це пенальті, друзі, так. Ну, цей матч можна точно закінчувати. Давайте подивимося, що тут Бауер. А, він навіть не... Він штовхнув, я так зрозумів. Це навіть не гра рукою була. Це був поштовх. Відбиває кубок пенальті від Віктора Циганкова. Нічого собі, оце вже заявочки. Я вже думав зараз три нуль. Все вирішено в матчі, а тут не так все просто. Ах, не дали пробити Віктору. Так, одразу ж, як завжди, замінку. Віктор свою справу зробив. М'яч забили, могли навіть два забити. Але нічого страшного, я думаю, я надіюся, що цей матч наша команда виграє. Давайте просимулюємо і подивимося. Так, чотири нуль просто розгромили Кастельянос і Алекс Гарсія. Забили в другому таймі. І ми виходимо з групи, виходимо в півфінал, я так розумію, так? Так, давайте тренування зробимо. Я так розумію, що ми в півфінал зараз виходимо. Так, витривалість уже качає Віктор, чудово. вісімдесят один, до речі, рейтинг у нас, я не сказав. Так, ну що ж, Хетафе. Півфінал з Хетафе. Ну, я думаю, зараз подивимось. Або так, дриблінг, володіння м'ячем, короткий пас. Прокачує Віктор, чудово. Кача... Почав качатися Віктор непогано, одразу ж. А, це вже... Я протупив, так. Друзі, я забув. Я забув, що тепер у нас просто ж без кубка відбувається цей турнір. Бачите, уже Ла Ліга. Уже Ла Ліга в нас... Ну що ж, перша серія тоді така коротенька в нас виходить. Ла Лігу вже ми почнемо в другій. Давайте, давайте зробимо ось що. Фотосесія, звісно, спонсорська. Прочитаємо книгу про легенду Жирони. Це цікаво. Цікаво, в них взагалі легенди там є. Так, інвестиції. Інвестувати я поки що не хочу. Ну і придбання, придбання, придбання. Що в нас тут є? Так, мебель для дому. Ну, з мебелью, звісно, краще. Так, е- кінотеатр зробимо.
Ну і... Ага, все. І далі нам нічого не доступно. Друзі, наступна серія в нас вийде, я думаю, у понеділок-вівторок. Ну або ж якщо ви наберете п'ятнадцять лайків під цією серією, то вона вийде раніше. І в нас будуть матчі проти Хетафе, проти Кадіза і проти Мадридського Реалу. Це буде цікаво. Всім дякую. Слава Україні. До нових зустрічей.